Місто Челябінська область, тип будинку з бруса, метраж три п'ять нуль к, поверхи два кімнати вісім санузли чотири дизайн Анастасія Коломенцева, фото Наталя Горбунова, коротенько. Замовники побудували будинок в котеджному селищі під Челябінськом серед березового лісу. Створення архітектурного проекту відразу довірили профі, щоб житло вийшло максимально комфортним. Оздоблювальні матеріали довелося підбирати з урахуванням подальшої усадки дерев'яного будинку, але це тільки зіграло господарям на руку, інтер'єр вийшов екологічним, затишним і в рамках бюджету. Подробиця. Для молодої сім'ї з двома дітьми Анастасія Коломенцева не просто оформила інтер'єр, вона сама спроектувала будинок і спланувала всі приміщення. В якості будівельного матеріалу вибрали профільований брус, він натуральний, відмінно підходить для заміського будинку, єдиний недолік – дерево дає сильну усадку, тому оздоблювальні матеріали потрібно було підбирати дуже акуратно. Площа першого поверху з усіма житловими і господарськими приміщеннями двісті двадцять п'ять квадратних метрів, мансардний поверх займає сто двадцять п'ять квадратів, внизу розмістили кухню, вітальню, гостьову кімнату, спортзал, сауну, пральню. На другому поверсі тільки особисті кімнати для замовників облаштували невелику спальню з власною вбиральнею і ванною, дитячу виділили в окремий блок, дві кімнати з'єднує невеликий коридор, а відокремлює один від одного свій дитячий санвузол. Одним з побажань замовників було адаптувати інтер'єр за методикою Монтессорі, щоб діти могли проявляти самостійність. Для цього ми спроектували дитячу ванну. Гардеробні і стелажі в кімнаті зробили відкритими з легким доступом по зростанню, а на загальній кухні облаштували дитячий куточок зі стільницею зниженої висоти, полицями і додатковою мийкою, розповідає Анастасія Коломенцева. Як було сказано вище, дерев'яний будинок дає сильну усадку. Мінімізувати негативні наслідки допоміг монтаж всіх оздоблювальних матеріалів, перегородок і меблів на скользячках. Також в проект заклали установку системи «Розумний будинок», щоб підтримувати комфортний мікроклімат, стежити за вологістю і змінювати сценарії освітлення. Для підлоги на першому поверсі вибрали керамограніт з міркувань практичності і для економії. Тут зробили водяний обігрів підлог, на другому поверсі паркетна дошка для комфорту і екологічності. Стіни майже скрізь пофарбовані, щоб зберегти малюнок і текстуру бруса там, де був потрібний декоративний ефект, використовували декоративну штукатурку і міцні шпалери, вони більш практичні при усадці. Також, щоб уникнути деформації, у всіх приміщеннях зробили тканинні натяжні стелі, в тому числі світлопрозора стеля над басейном. Для зберігання використовували всі можливі зони будинку.
Тут є комора під сходами, окремі гардеробні для гостей при вході в будинок і в спальні господарів, система зберігання в гаражі, також технічне приміщення басейну біля кімнати відпочинку використовується і як приміщення для переодягання гостей. Там є стелажі і лавочка, є окрема пральня з мийкою під внутрішнім вікном. Місткий кухонний гарнітур виконали за ескізами дизайнера на місцевому виробництві. Також Анастасія Коломенцева придумала красиву і зручну систему зберігання у вітальні. В неї вбудований камін, передбачена поверхня в якості екрану для проектора. Виготовили її із застосуванням натурального мармуру і тонованого скла. Для приміщень, які весь час на виду, передпокою, вітальні, кухні, ми вибрали меблі, освітлення і декор з предметів більш дорогого цінового сегмента. Інші кімнати оформили з оптимальним співвідношенням ціни і якості. Якщо в загальних зонах майже всі меблі зроблені на замовлення, то в спальнях дитячих можна побачити більш демократичну ІКЕА, говорить Анастасія Коломенцева. Головне, що, як і хотіли замовники, інтер'єр вийшов екологічним і сприяє розслабленню і відпочинку. Планування бренди представлені в проєкті вітальня, підлогове покриття, керамограніт і талон меблі, крісло, сосморелакс, столи журнальні, Феррарі дівані, освітлення, торшер і бра, ідеал люкс килим, раголле Верона, текстиль, штори, елеганція декор, Ікеа, Зара Гоме картини, Атабле галері, кухня їдальня, підлогове покриття, керамограніт і талон меблі, обідній стіл з розкладним механізмом сидіт, кін, стільці, доміталія освітлення, світильник над столом, ідеал люкс, вбудований світло, ерцо, текстиль, штори, елеганція, декор, Ікеа, Зара Номе прихожая, підлогове покриття, керамограніт і талон освітлення, бра, естілюс килим, Ікеа декор, Ікеа, Зара Номегал, підлогове покриття, керамограніт і талон двері, Волховець, освітлення, вбудований світло, ерцо, декор, кашпо, Ікеа, картина, Любов Сєрова, Атабле галері басейн, оздоблення, керамограніт і талон в басейні Езарі, підлогове покриття, керамограніт, Росагрес меблі, крісло, кашпо і столик, все, Ікеа, освітлення, вбудований світло, ерцо, двері, Наєда спортзал, освітлення, вбудований світло, ерцо, підлогове покриття, килимова плитка, есцом, декор, Ікеа гостьова спальня, підлогове покриття, паркетна дошка, барлінек, меблі, ліжко, галмар, столики, тумби, дзеркало, все, Ікеа, крісло, пранцо, освітлення, бра, ліхтар, люстра, топ-сорторшер, Ікеа, текстиль, штори, протос, Ікеа, Зара Гоме, декор, Ікеа, Зара Гоме, картини, А табле галері, гостьовий санвузол, оздоблення, керамограніт, Веніс Санфаєнс, підлогова раковина, Лаюфен, змішувач вітра, освітлення, пра, ідеал люкс, спальня замовників, підлогове покриття, паркетна дошка, барлінек, меблі, приліжкові тумби Зара Гоме, освітлення, брас, текстиль, штори, ексклюзиви, Ікеа, декор, Ікеа, Зара Гоме, картина, Любов Сєрова, а табле галері, килим делюкс, царпет, двері, Волховець, ванна в спальні замовників, оздоблення, керамограніт, Веніс, Санфаєнс, ванна, Бел, Бадно, тумба і раковина, Цезарес, унітаз, Тото, змішувачі, Орас і дроге меблі, дзеркальна шафка, кухні Марія, декор Ікеа, Зара Гоме, дитяча сина, підлогове покриття, паркетна дошка, барлінек, меблі, крісло, пранзо і цнанотец, освітлення, люстра, ідеал люкс, світильники, ліхтар, торшер, Ікеа, килим, щине, текстиль, штори, Децома, Ікеа, Зара Гоме, декор, Ікеа, Зара Гоме, картина, Олексій Іркаєв, а табле галері, дитяча дочка, підлогове покриття, паркетна дошка, барлінек, меблі, столик і табурет, Джиммі, полиці, кашпо і дзеркало, все, Ікеа, пуф, Зара Гоме, освітлення, люстра, люціде, світильники, ліхтар, бра, топ-децор, килим, стре, текстиль, штори, протос, декор та текстиль, Ікеа, Зара Гоме. Дитяча ванна, оздоблення, плитка, імола санфаєнс, ванна, Ріго, сантехніка, лаюфен, змішувачі вітра і дроги меблі, дзеркало і табурет Ікеа, декор Ікеа, Зара Номи кабінет, підлогове покриття, килимова плитка, форпо, меблі, крісла, Сморелакс і пранзо, стіл українського дизайнера Іллі Легчатова, освітлення, світильники, Донолюкс, робоча лампа і торшер Ікеа, декор, Ікеа, Зара Гоме картини, а табле галері. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.